Капець! Я не бачу цього боса зоономалі, друзі, він женеться за мною прямо з самого селища. Я тут намагаюся сховатися десь. Ось тут. Ой-ой-ой-ой-ой, давай сюди, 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 ховаємось. Ви бачите? Он він! Він мене шукає! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, мені терміново необхідно десь заховатися. Може, у цій печері? Ой! Що там вибухнуло? Нічого собі! Мене аж трішечки, я не знаю, трусонуло якось вибухом. Він пішов кудись туди. Так, мені треба швидко десь заховатися. Можливо, збудувати якийсь бункер. Так, пустельний храм. Мені туди. Ого, тут печера яка. Чи може тут заховатися? О, тут ще якась будівля є. Вона буде відволікати. Це добре. Зараз я, друзі, швидесенько, ця бомба мені ще не подобається. Капець, яка вона величезна. Давайте швиденько дістанемось до цього храму. Зараз я, я зроблю собі бункер всередині, в самому е, низу, там, де скрині стоять ще. Зараз ми... Цікаво, тут вони стоять, чи вже їх пограбували? Що? Що там таке? Так, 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 тікаємо, тікаємо, тікаємо. Що відбувається? Мені ховатися чи не ховатися? Я не розумію. Чи бомба та підірвалася? Що за капець? Так, е- одразу почнемо з камер. Я зараз встановлю декілька камер відеоспостереження, щоб можна було спостерігати за е, всім, що буде тут відбуватися. Давайте одну камеру поставлю ось тут, другу камеру зараз встановимо на даху цього будинка. Е, швидко, швидко, швидко. Піднімаємось. Так, треба трішечки пісочку мені. Пісочку зовсім трішечки треба. Так, сюди, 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 сюди. І все. Встановлюємо тут камеру, активуємо це все діло, прибираємо пісок і ліземо в пустельний храм. Дуже швидко потрібно все робити, поки не повернувся оцей бос зоономалі. Бо я впевнений, що він ходить десь е, дуже-дуже близько. Зараз сюди, можливо, кудись заліземо. Ага. Ха-ха. Це саме те, що мені потрібно. Так, встановлюємо ще тут одну камеру. Давайте тепер, як професіонал, е, спустимося донизу. Ось так, сюди. Ой, так, навіщо я тут дві драбини поставив? Так, це сюди. А тут треба буде зламати. І встановити зараз... Ой-ой. Давайте я заховаюся ось так. Зараз подивимось. О, він же тут ходить, дивіться. Ось оцей пустельний храм. А, ой-ой-ой-ой-ой-ой, він прямо сюди йде. Нічого собі. Ого, це дуже небезпечно, він так близько, капець. Я так і знав, що він відволічеться на оцей будинок. Храм оцей пустельний, він трішечки...
Зливається, що таке? Капець, я бачу. Там підірвалося знову щось. Це він ходить, підриває. Добре, поки він там зайнятий чимось дуже важливим, я зараз повинен буду тут все зробити як треба. Ось так робимо. Ну, майже непомітно. Це прибираємо, це теж, це також прибираємо. Відчиняємо оцей люк і обережно спускаємось вниз, друзі. Ось так, сюди, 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 все нижче і нижче, і нижче, і я тут. Тепер ламаємо оцю кнопку. Все. Тут знизу є динаміт, але я не знаю, ми, ми, ми його, можливо, заберемо зараз. Так, сюди. Що тут в скрині? Ого, гвинтівка снайперська, золоте яблуко. Ого, міні-узі, нічого собі. Скільки тут цього цікавого. Так, що? Е, тут, тут ще одне золоте яблуко, нічого собі. І тут в нас є щось, якась, не знаю, що це, напій якийсь. Я не буду це брати, напевно. Так, все нормально. Е, перше буде е, в нас відділення нашого бункеру просто отут знизу. Що то було? А, то нормально. А друге, зараз ми викопаємось кудись от сюди. Що тут? Ого. Ого. Цікаво. Що це у нас тут таке? Давайте отак забарикадуємо. Ми викопаємось кудись у цей бік. Зараз ось так, ось так, ось так. Та що це таке? Якісь діри чи що? Він же тут! Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я поки що камери не, не дивлюся, бо зайнятий оцим ділом викопувати все це. Та капець, що тут за... Ого! Тут щось пообвалювалося, нічого собі. Так, ось це буде моє місце, місце моєї схованки. Я тепер беру і встановлюю тут отакі двері. Ось так. Тепер беру е, ось такий піщаник і його ставлю отак. Все, дивіться, тепер тут сто відсотків захищене місце. Е, я далі беру це. Треба ще... Ой! Знову там щось підірвалося. Це просто якийсь жах. Він тут все хоче знищити чи як? Давайте подивимось через камери. Е, друга камера. Так, не бачу нічого. Перша камера. Е, і де він? Я не бачу нічого. Щось то сто від... А! Ось він! Що він там лазить десь? Капець якийсь. Так, давайте ми виходимо з камери і будемо далі відбудовувати собі тут місце. Значить, я хочу зробити е, в декілька ось таких е, кімнат тут, щоб ось тут була перша кімната. Знову там щось підривається, а оце буде друга кімната. Скажіть, що це виглядає, ну капець, як непомітно. І це буде місце, де я буду ховатися. Так, я отут розставляю ось так е, скрині. Верстак, також в нас тут буде ковадло, це все сюди. І ще можна пічку прямо ось сюди вмонтувати над оцією скринею. Мені вона все одно не потрібна. Тепер залазимо сюди. Знову щось підірвалося. Просто жах якийсь. Так. Ага, я чую. Він, він дуже близько. Так, сюди. Сюди оце, оце. Е, тепер тут оце. Далі я беру собі зараз факели. Тут у нас знову щось. Так, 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 так. Що ж таке там? Там такі звуки страшні, це капець. Давайте подивимось. Ого! Ого! Він же розвалив храм пустельний, чи що? Нормально так. Давайте ось сюди ми зробимо. Я зараз це діло... Так, у мене є гвинтівка оця, але набоїв немає до неї. Це дуже погано. Я б міг себе хоча б трішечки захистити якось, але, але без набоїв цього не зробити, на жаль. Ну, слухайте, я не буду тут журитися, бо в мене є секретне місце, яке може мені врятувати життя. Так, це ми тут встановили. Давайте тепер я ось тут, ось десь ось тут, буду копати отакі вниз сходи, щоб, якщо що, можна було заховатися десь нижче, бо він там все постійно підриває, якщо він захоче підірвати тут все це діло, щоб в мене був ще один, ось так, ще один міні-бункер або міні-кімната в бункері, де я можу заховатися. Ось так. Я гадаю, цього буде достатньо. Трішечки нижче я спустився. Це просто жахіття. І все. Більше тут нічого не буде. Просто буде ось така кімната, щоб можна було сюди спуститися, якщо він кудись сюди полізе, і заховатися. Так, як, як вилізти? Як вилізти? Він там виє, чуєте? Треба зараз буде ще ось так, ось так. Тепер угу, ось так. І тут ми зробимо з ось такого. Все. Непомітно максимально. Беру золоте яблуко, давайте я його одразу з'їм одне. Хай в мене буде е, додаткові чотири здоров'я. Так, два серця це. Де він там ходить? Давайте подивимось. Тут в нас... Угу. Я бачу пустельний храм, в якому я заховався, але е, його частини вже немає, вона відсутня, бо вона підірвалася. Там ще є одна бомба якась. Угу. Угу. А де, а де, а де цей бос зоономалі? Я його не бачу. Ого.
Щось дивне. О, він всередині, що? Капець! Він тут... Ого! Ого! Нічого собі! Ви бачили, він тут всередині вже! Як так? Але я заховався і все добре. Оця штука мене коцає в камері чи що? Коцає, але не коцає, я зрозумів. Ну добре, неважливо. Так, що там відбувається? Він виліз, так? Він виліз чи не виліз? Я щось бачив, але його не бачу. Де він? Що? А, може він донизу поліз? Тут нема нічого. Сюди оця вода жовта не тече. Або то кислота якась чи щось таке. О, тут же зникло воно. Та що ж відбувається? Навіщо я здався цьому босу зоономалі? Чого він мене переслідує? О, ось він. Так, давайте будемо спостерігати, друзі. В мене є сто відсотків е, непомітний захищений бункер. Ну, може не захищений, але... Ой-ой, здається, зараз ця бомба вибухне. Ні-ні-ні-ні-ні. Що він робить? Він щось там ламає, чи що? Він, він намагається її підняти. Ой-ой. Ой-ой. О. Він там ще встановлює ці... Ого! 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 Оце що таке? Ого, там аж зелене полум'я якесь, нічого собі. Оце... Ого, ого. У мене навіть слів немає. Ой! Оце вчасно я камеру змінив. Бо зараз, можливо, я б відкинувся, якщо б дивився туди через камеру. Так, я сиджу тут. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Де, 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 що відбувається? Будемо дивитися з піраміди з цієї. Так, він підійшов дуже близько. О, він що, камеру зламав? Ні, не зламав. А де? Вона тут. Дуже дивно. Так, куди він пішов? Він уходить. Фух, може він нарешті відчепиться від мене, а? Як гадаєте? Я буду сидіти тут дуже довго. От прям капець як довго, бо... Ну а куди мені ще діватися? Я не знаю, мені бігти нікуди, він мене постійно буде переслідувати. Я вже намагався від нього втекти зі свого селища, але він постійно з'являється близько до мене. Ну, власне, ви самі бачили. Я просто йшов по пустелі, і він прямо передо мною з'явився. І мені треба було ховатися дуже швидко. Пощастило, що він мене не помітив. Капець, як він е, заліз сюди? Він же ж такий велетенський, а тут він був трішечки менше. В нього що, є якісь здібності? І він знайшов вже оцей люк. Угу. Це погано. Давайте я спробую вилізти зараз. Е, подивимось, що там е, відбувається на горі. Так, піднімаємось. І зачинимо цей люк. Давайте сюди. Сюди. О, та тут же капець все підірване. Ой-о. Ой-ой-ой, нічого собі. Там зелене полум'я, тут червоне полум'я, там взагалі щось підірване, тут всюди щось підривається. Це капець, який жах. Де він?
Він, здається, пішов. Фух, слухайте, я навіть не знаю. Може, може нарешті спокій буде в мене, а? Хоча б декілька днів, бо це якесь жахіття. Мені б до військових дістатися, щоб... Ховаємося, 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 швидко, швидко, швидко. Вон він, бачите? Ой-ой-ой, так, я спускаюсь донизу. Ой-ой-ой, швидше, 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 та давай залазь. Швидше зачиняємо люк, стрибаємо на ліжко, залазимо куди, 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 от сюди. Давай, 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 оп, сюди і одразу вниз у секретну кімнату, яка трішечки нижче рівнем знаходиться від бункера. Все, я сиджу тут, давайте спостерігати. Е, давайте через камеру на оцій будівлі поруч з храмом. Де він? Ага, я бачу його. Ось там. Якийсь дим. Що там відбувається? Я вже гадав, що цей бос зоономалі пішов звідси, але ні, друзі. Він... О, ні, він повертається. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, давайте будемо спостерігати. Він... О, він зменшився. Що? Давайте всередину дивимось. Де... Він тут. Він просто стоїть наді мною. Ой-ой-ой. Так, що це ще таке? Якась штука. Так, тут нічого нема. Тут нічого. Ого! Почекайте, я щось пропустив чи як? Ой-ой-ой. Щось він тут зламав. Ого! Ого! Він, він в камеру стрільнув і воно отруїло. Нічого собі. Норм... А! Він зараз вниз полізе чи що? Ну я заховався, мені може перейматися не варто. Він вже тут, просто дивіться, я прямо над ним спостерігаю. Ой-ой. Небезпечний момент. Він всюди залишає оці зелені сліди, дивіться. Це капець якийсь. Так, я ж тут зачинив. Зачинив чи не зачинив? Так, я тут зачинив. Ой-ой-ой-ой, давайте знову подивимось через оцю камеру. Ого! Ого! Що він тут робить? Він все намагається, він зламав ліжко. Ой-ой-ой-ой, здається, в мене неприємності. Він, він вилазить. Що? Так, може він не знайшов мене і вирішив, що мене тут немає? Якщо це так, то це просто капець як круто. Так, де? Давайте на камеру на сусідній будівлі. Так, сюди. Що тут відбувається? О! Що? Він просто знищив оцей пустельний храм. Що? Він пішов, дивіться. Він просто кудись іде. Можливо, він дійсно вирішив, що мене тут немає, але я тут. Я ось, ось я, ось тут. Капець. Я... Моя кімната тут ціла, але ось тут, ого! Тут все палає, все в воді, нічого собі, слухайте, я буду сидіти тут, друзі. Е, не знаю скільки, але Можливо, день, два чи три я вирішив посидіти тут. Бо йти кудись, ну, дуже небезпечно. Може, він заплутається, оцей бос зоономалі, і загубить е, мої сліди. І все, і не буде більше шукати. Ого, що це в мене? Голод чи що? Хм, дуже дивно. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, як я заховався від цього боса зоономалі. Якщо це так, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ну а з вами, як завжди, був я, професіонал Бакі. Всім дякую за перегляд і до побачення, друзі!